Вітаю, 22 серпня, центр України. Прийшов я копати куповану картоплю. Виглядала вона не дуже, у неї було спочатку закручене листя, стеблі дуже тонкі, їх було в кущі дуже мало. Затягти вона не змогла весь простір, в якому було посаджено. Ну і висохла вона відносно також рано. Отже, зараз будемо викопувати і остаточний результат подивимось. Викопував врожай. Отже, це відібрана картопля на наступний рік посадкова. Врожай не дуже, але він є. Так, кущі були, які взагалі посохли. Але більшість кущів вижило і доволі гарний результат показали. На наступний рік будемо продовжувати її вирощувати. У чому проблема купованої картоплі, особливо навесні, тому що вона проходить, щоб її купували, зламують паростки, ну і інші маніпуляції, які, можливо, робилися на полі, заливалися різним хімією, тому вона дала не дуже гарний результат. Але результат є. Мене він повністю задовільнив. І на наступний рік будемо її саджати і викопувати. Дуже гарна така картопелька, кругленька. Це, напевно, сорт біла роса, але я можу і помилятись. Дякую за увагу.